Всім привіт, дорогі друзі! Беріть щось смачненьке, заварюйте чайочок. Сьогодні ми оглядаємо мою гітарну колекцію, котру я накопичив за декілька років мого музичного життя. Тож почнемо з мого першого інструменту, сама перша моя гітара. Мені її подарували, коли я починав навчатися в музичній школі. Невеличкий огляд на моєму каналі вже є, можна за посиланням у підсказці його побачити. Що можу від себе додати ще? Це досить зручний інструмент був для початківця, щоб навчатися, щоб грати, щоб музикувати, щоб звикати. Я з нею досить багато років провів, з самого початку мого музичного життя. Із особливостей, які її відрізняли від інших гітар, коли ми обирали її в музичному магазині, це досить потужні колки. Тут шестерні на колках були товщі, тож стрій вона тримала просто залізно. І не доводилось настраювати по декілька тижнів, навіть активної гри. Зупинятися на її звучанні ми не будемо, це проста гітара для початківців. Вона досить така гарна, що має подобатись дитині, що мені тоді сподобалось. Ну, було досить чудово грати на ній концерти, репетирувати, навчатися навіть частину свого шляху в музичному училищі, в музичному коледжі, зараз називається. Тож детально зупинятися на ній ми не будемо, можете, кажу ще раз, побачити все на моєму каналі вже було. Наступною моєю гітарою за хронологією це був Ibanez, чи Ibanez, як його ще називають, чи маємо називати. Це модель G A X сімдесят п'ять, досить рідкісна. Випускалася вона десь до дві тисячі сьомого року чи трішки пізніше. Насамперед ця модель була у дві тисячі п'ятому. Ви можете побачити, що вона, ну, не виглядає так, як має. Зараз тут десь на екрані ви побачите, як вона виглядала на момент покупки. Що ж трапилось? Трапилось те, що за роки експлуатації я на ній відіграв досить велику кількість концертів, значну кількість репетицій. Вона подорожувала зі мною із однієї репетиції на іншу репетицію, у різну погоду на концертах. Тобто інструмент був, ну, активний. І ця активність призвела до того, що в мене повністю спортився гриф. Тобто в мене там зірвався анкер, лади вже були поїдені, сам гриф повело, викривило, і довелось е- займатися її ремонтом, займатися її відновленням. По-перше, що я зробив? Я замовив у майстра новий гриф. Ось тут ви можете побачити старий, ось такий ось він був.
З звичайного клену, ніякий він, ну, не печений чи не хвилястий. Звичайний клен, звичайний палісандр, звичайні лади. От такий гриф був, але він став кривим. Тож використовувати його вже було не можна. Я пішов до майстра і замовив ось цей новий гриф за всіми своїми побажаннями, за всіма <laughs> luxury ідеями, чи як ще це назвати. Тобто тут, якщо ви побачите, гриф хвилястий, з хвилястого клену. Він повністю натурального кольору, в нього накладка теж кленова, без будь-якої інкрустації. Я не досить люблю інкрустацію на накладках, коли накладка гарна. Тобто моє побажання було, щоб це був просто кленовий гарний клен. Гриф. Інше питання стало те, що в мене зламалося сідло на бриджі. Тут був інший струнотримач, якого навіть зараз тут немає. Е, знайти такий самий вже було неможливо, якщо тільки купувати ще одну таку гітару та знімати, ставити, тож треба було заробити, заклеїти старі отвори та зробити нові. Тобто повністю змінювати струнотримач та тип фіксації струн. Через це довелось перефарбовувати інструмент. І це ще не останнє перефарбування, воно буде ще фарбуватися, поки в мене не вийде той результат, який я буду вважати за потрібне. Із особливостей інструменту в нього мензура двадцять чотири сімдесят п'ять, як у Les Paul, але це форма Double Cut. Вона досить тоненька. По секрету скажу, корпус тут не із деревини зроблений, тому в майбутніх відео, коли будете чути цей інструмент, пишіть, <laughs> на що схожий його звук, на махагон, чи клен, чи вільху. Тож, продовжимо. Тут два хамбакери стояли, звичайні середні хамбакери з нормальним звуком, можна записувати було, тренуватися. Ми навіть якісь демо писали. Якщо знайду, я колись викладу це на канал. Дві гучності, два тони було, звичайний перемикач трьохпозиційний, фіксація грифу на гвинтах на чотирьох. Із е, мого аптейду це колки Гото стоять і буде звичайний тюноматик. Тут був стоп-бар з репараундом, тобто бридж два в одному. Досить скоро на каналі буде відео, як ми будемо доробляти цей інструмент, доводити його до ладу, тож слідкуйте, а ми продовжуємо. Наступним інструментом по хронології в моїй колекції це ось ця класична гітара, це Admira A вісімнадцять. Цей інструмент теж вже має огляд на моєму каналі.
Хочу, можу додати те, що за час експлуатації в мене зламався один кілок, колок, і я замінив його поки на ось такий хромований. Бо знайти такий самий виявилось досить складно, і попросту в нас такі не продаються. Ще раз нагадаю, що вона зроблена з палісандру та кедрового горіха. Гриф тут вклеєний з махагону. Мензура трішечки менша, ніж зазвичай. На класичних гітарах вона розміру сім восьмих, тобто вона трішки менша, за, за рахунок чого вона зручніша для мене. Тонкий гриф, все чудово грається, все досить чудово звучить. А ми продовжуємо. Наступною гітарою по хронології це мій Dean, перлинка моєї колекції. Ось такий. Це семиструнна гітара. На ній я відіграв теж вже велику кількість концертів, велику кількість записів зробив. Це зараз такий в мене ходовий інструмент на будь-які події. Мензура в нього двадцять п'ять з половиною, як у звичайного стратокастера, трішки менше, ніж у звичайних семиструнів. Звичайний трьохпозиційний перемикач, одна ручка гучності, два хамбакери E M G сімсот сім. Від себе додам, що це одні, одні з найкращих звукознімачів, які я використовував в своїй практиці. Струнотримач в мене Floyd Rose Original німецький, теж на сім струн. Ось такий гарний інлей, інкрустація. Голова — це звичайне перо семиструнне, теж закрашене в колір корпусу. Звичайні колки гровер, топ-лок. На трьох, на чотирьох гвинтах тримається гриф, він з трьох шматків клену склеєний, переклеєний. Досить ергономічна, досить зручна гітара. Це, напевно, найліпший семиструнний, який я тримав в своїх руках. Із тих, яких я тримав, я грав і на Ibanez, і на Шектері, і Джексон я тримав в руках, і Dean, саме ця модель R C сім X, виявилась самою зручною. В неї приємний профіль грифу, він майже плаский у накладки і не досить тонкий, як всі звикли на суперскоросних суперстратах. Тож, з цим, з цією гітарою досить багато відео на моєму каналі, можете подивитись. А ми продовжуємо.
Наступною гітарою <laughs> мені подарували ось такий інструмент. Це якимось майстром перероблена гітара Jack S Dean Brothers. Вона була чорною взагалі, в неї не було ось таких потужних рогів, не було такого спилу. Було більше звукознімачів, було три звукознімача, хамбакер, сингл, сингл, і було більше ручок. Тобто все це було заклеєно і перефарбовано по новій. Гриф також перефарбували, закрасили лейбу, яка тут була на грифі. З особливостей тут теж стоїть Floyd Rose, але це ліцензія, це копія, репліка оригінального. Одна гучність, один хамбакер залишили. Із ще такого додали ось такі гарні скоси. Це виглядає досить брутально, досить агресивно. Мені подобається. Із моїх вражень, це один з зручних грифів серед всіх моїх гітар. На ньому я завжди граю гами. Все звучить, все грається. З якої деревини він зроблений, я не знаю. В інтернеті я не знайшов ніякої інформації. Він зафарбований з того, що ми можемо побачити, лише палісандрова накладка. Чи зроблений корпус деревини, я теж не знаю, тому що не хочеться знімати покриття, знімати лак, дивитися. Але добряча лошадка для того, щоб займатися, грати вправи, грати всякі арпеджіо і все інше. Далі мене трішечки понесло у гітарне будування. Я з-, пос-, після того, як почав переробляти свій Ibanez, відновлювати його, вирішив спробувати зробити щось сам. І першою гітарою, яку я зробив, це ось така в мене електрогітара для інтер'єра, <laughs> як ми її всі називаємо. А, ну, як кажуть, перший млин комом. Ця гітара вийшла взагалі не грабельною, на ній неможливо було виконувати будь-яку музику, тому що я помилився в геометрії грифа, геометрії корпуса, але е, я вирішив її доробити у такий ось гарний вигляд. Вона чорна з золотим градієнтом. Е, десь на <laughs> фотографіях зараз ви побачите, якою вона була спочатку. Мене щось понесло у зелений колір, я, колір, я хотів таку ізумрудну гітару, але не попав в тон. Потім почав перефарбовувати, у мене і гриф був зелений, теж не вийшло, я там фарбував у червоний, фарбував просто у золотий. І в останній момент я вирішив золото залишити лише в центрі і зафарбувати зайве чорною фарбою.
На мій погляд, <laughs> вийшло досить оригінально, та вона гарно прикрашає усю колекцію гітар. З особливостей таких, ну, ви можете побачити, що тут кленова накладинка, один звукознімач, ось такий от фіксований бридж, і всього два гвинти тримає гриф. А от наступною вдалою моєю спробою гітарного будування вже є мій горіх, <laughs> така кодова назва гітари. Я на ній відіграв вже декілька концертів, записав декілька відео. Це така теж досить зручна, цікава гітарка. Вона зроблена з грецького горіха. Я ще не бачив, щоб продавали гітари з цієї деревини в магазинах. Вона повністю зроблена з горіха. Тут і гриф горіховий на гвинтах тримається, і корпус з двох шматків зроблений. Огляд теж на цю гітару є на моєму каналі. З таких особливостей це можете побачити, що це просто стратокастер, звичайний Fender Stratocaster, але він менший, в нього менша мензура, менший корпус, в нього два таких, ну, полувінтажних хамбакери стоїть, стоїть тюноматік і струни наскрізь корпус. Одна ручка горучності і туди-сюдашечка. Колки в одну лінію, така голова грифа. Накладинка зроблена з бразильського каштану. Вона пофарбована чисто акриловим лаком, без якогось тонування, це натуральний колір. двадцять один лад, що залишилось від оригінальної форми і оригінальної задумки. Такий скос, скоси тут і тут. Тобто все, що було грати ергономічно, зручно. Моїм експериментом в цій гітарі було зробити трішечки більш товстий гриф, щоб спробувати, може так буде зручніше грати. І е, так, з моїх вражень, е, грати в блюзовій постановці тут більш зручно, тому що рука повністю охоплює гриф, він анатомічно підходить повністю під мою ладонь. І на перший погляд я на всіх інших гітарах робив би, напевно, такий гриф, але не всім до вподоби товсті грифи. З цим інструментом усе. І ще є в мене такий бас. Дуже-дуже раритетний, дуже-дуже старий. Я навіть не знаю, що це за фірма, це якийсь радянський бас. Я не знаю, яке тут дерево, напевно, взагалі фанера якась, тому що корпус тут є пробитий місцями, він легкий, гриф тут важкий. Такий саморобний струнотримач тут з трубки металевої та таких баранців.
Повністю поцарапаний гра- гра- гравіруванням пікгард. Прибрали лади, зробили його безладовим. І такі от, от цікаві кумедні колоки. Мені вони навіть подобаються, вони такі. Ну, виглядають шедеврально, але свою функцію вже не виконують. Тут лише одна струна, і на ній навіть щось можна, можна зіграти. Але все трещить, <laughs> він дуже дребежить сильно, шатається цей пікгард. Ну, він так стоїть, доповнює вже цю велику гітарну колекцію своїм, своєю присутністю. Може, я його колись відновлю, а може, він буде так стояти собі і далі. Всім дякую.